Про те, що багато українських банків підхопили смертельний вірус, ми дізналися занадто пізно, коли біда вже виламала двері до нашої оселі. Восени минулого року до України дісталися перші хвилі глобальної економічної кризи, і вдарили вони одразу по найслабшому фінансовому місці країни. Це були їх кредити. Безконтрольною та безвідповідальною їх роздачею багато місцевих банків власноруч собі викопали яму. Вони самі масово брали кредити, щоб кредитувати інших. Та економічна негода швидко знищила ці повітряні замки наживи. І однією з перших крупних жертв тут в Україні став Укрпромбанк. Його керівництво ще восени намагалося вирішити свої проблеми фінансовою держдопомогою. Тоді банк був одним із лідерів серед її отримувачів. Однак уже в січні чиновники взяли установу під повний контроль. Але їм за півроку оживити банк не вдалося. Він продовжує звітувати про рекордні в країні банківські збитки, і на минулому тижні мораторій на задоволення вимог кредиторів Укрпромбанк був подовжений. Загалом це один з найстарших українських банків і до колапсу був п'ятнадцятим за розмірами в Україні. Нині там близько семи мільярдів гривень заморожених вкладів українців. Тож саме долю Укрпромбанк ми вирішили поставити в центрі третього дня спецвисвітлення української кризи в Україні. Можлива ліквідація лише цієї фінансової установи здатна збити з ніг всю економіку країни. Незважаючи на це, довгі місяці банку не вдавалося отримати грошового порятунку від чиновників. Цілком можливо, запекла боротьба між бізнесом та політикою заважала цьому. Та в сутичці, в сутичці вже визначається переможець – той, хто вирішуватиме долю ваших грошей в Укрпромбанк. Наталка Полонкова далі.
Одеситка Тетяна сама вийшла на нашу програму зі своєю бідою. Замкнутим колом між банком і судом жінка ходить півроку. Ще восени поклала чотири тисячі доларів в Укрпромбанк на три місяці. Повернення депозиту вже забрало вдвічі більше часу, а гроші не віддають.
Сначала, что мораторий, денег не будет, а теперь просто отвечают, денег нет, потому что правительство не разобралось с этим банком. Как.
Намагаємось на місці з'ясувати ситуацію, проте знімальну групу з відділення банку женуть. Розмову Тетяни з представником банку записуємо на прихований мікрофон.
Дело в том, что у банка как была тяжелая ситуация, так она и осталась.
То есть я сейчас могу получить свои деньги?
Нет, мы сейчас не выплачиваем. У нас на э, в программе запрет. То есть вы хотите уточнить, э, побеседовать, по, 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 получить более, более полный ответ, пожалуйста, только в головном банке.
Я хочу деньги получить. Я уже уточнять ничего не хочу.
Справи кепські. Укрпром винен вкладникам чи не найбільшу серед банків країни суму депозитів – понад сім мільярдів гривень. Ще на півроку ці вклади заморожені. Допомоги від держави банк не отримує, хоча до рекапіталізації готовий, пояснюють ТVi у банку.
Тимчасова адміністрація банку ще в червні-липні підготувала пропозиції та всі необхідні матеріали для рекапіталізації банку державою, узгодила їх з Національним банком та направила в Міністерство фінансів. Офіційна відповідь Укрпромбанку на запит ТVi.
Там ще політична складова. А власник банку жодним чином не пов'язаний з політичними угрупованнями, да? І тому, умовно кажучи, з ним його не потрібно рахуватися.
Укрпрому довго не надають державної допомоги через бізнес-інтереси потужної української групи компаній «Приват». Це з інформації власного джерела ТVi, наближеного до Укрпрому. У «Привату» до банку неабиякі фінансові претензії на суму п'ять з половиною мільярдів гривень. Побачити ці гроші «Приват» міг би, якби Укрпром ліквідували через банкрутство. У разі порятунку «Приват» отримує бажане не скоро. Врешті прийдешні вибори можуть переважити у виборі прем'єра, і у вкладників Укрпрому з'являється шанс повернути свої депозити. Банк обіцяють націоналізувати.
Після того, як ми прийняли на позачерговій сесії спеціальний закон про підтримку банків, ми зараз бачимо шлях, як Надра і Укрпромбанк протягом місяця націоналізувати, зробити державними ці банки і розпочати повертати людям гроші. Юлія Тимошенко, прем'єр-міністр України, шосте серпня дві тисячі дев'ятого року.
Експерти вважають Укрпром фактичним банкрутом, а затягування часу з його ліквідацією – штучним диханням.
Вони не беруться його капіталізувати через те, що в нього величезна дірка в, в балансі, і його простіше закрити, аніж намагатися врятувати. Але треба бути свідомим, що якщо вкладників там в тій чи іншій мірі їх вклади будуть прогарантовані, то клієнти підприємства, які там мали свої рахунки, вони втратять свої кошти.
Поки влада вирішує долю проблемного банку, вкладники намагаються повернути гроші через суд. Тетяна тричі подає позов, відмовляють. Мораторій ен бе у надійно захищає банк від обов'язків перед вкладниками. Наталка Полонкова, Володимир Юр'єв, ТVi.
Ну і запекла боротьба за держдопомогу Укрпромбанк триває, хоча офіційних перепон для неї майже не лишилось. На цьому фоні нас зацікавила особлива історія банку «Київ». Набагато менше від Укрпромбанку, у нього після колапсу не лишилось шансів на життя, його ліквідація навряд чи була болісною для країни. Та банк «Зомбі» несподівано виявився серед найперших врятованих чиновниками і отримав більше ніж щедру фінансову допомогу. Чому банк «Київ» дістав таке особливе піклування і чому на це має звернути увагу кожен українець? Про це завтра у «Гроші та цінах». Ну і все гарячішими події стають в українських обмінниках. Там набирає обертів знецінення гривні. Справи особливо погані з ціною долара. Подивіться самі. За добу вона зросла на майже десять копійок. Знецінення проти євро теж триває в аналогічних масштабах. Далі кращі ціни на валюту сьогодні в українських туристичних центрах. Це найдорожча купівля та найдешевший продаж євро-долар. І в офіційних курсах валют за добу без суттєвих змін. Хіба що гривня втратила проти долара одну копійку.
Досі немає чітких ознак кінця найважчих часів для глобальної економіки, і навіть прогнози щодо популярності нафти у наступному році сьогодні оглядачі несподівано погіршили. Попри це, нафтовий барель вкотре здивував подорожчанням. Торгівці нафтою зачепилися за нові дані зі Штатів. Там уперше за рік підвищився апетит американців до імпортних товарів, що справді є ознакою економічного пожвавлення, проте дуже слабкою. Залишилось додати єдине, у вас лишається шанс поділитися власною історією боротьби за депозити в українських банках. Пишіть про неї у мейлах на гроші ет ті бі ай крапка ю а або розкажіть у відеомеседжах і їх лишайте на YouTube-каналі ТVi.